Зараз покажу вам, як виглядає Роде у листопаді 2024 року у Норвегії. Зліва ви можете побачити саме Роде, але ви коли сюди приїжджаєте вперше, вам не туди. Ось я зараз стрілочку відмічаю, вам треба звернутися от сюди, там, де я показала. Ви приходите, там вас зустрічає робітник, і він вас запропонує вам пройти всередину з вашими валізами. На вході вас буде чекати обшук ваших валіз та вас самих. Тобто вони подивляться, чи є у вас небезпечні якісь предмети, вони їх заберуть, вони візьмуть у вас паспорт, запишуть з паспорту ім'я та прізвище, і на момент, коли ви будете виїжджати з Роде самого, вам тоді його це віддають. Але якщо це заборонені предмети, то вони їх забирають з кінцями, ви їх уже назад не отримаєте, тому дивіться, що ви берете з собою. Після обшуку, коли вас уже пропустять в кімнату, там ваші дані знову запишуть, ви все там їм розповісте, вас буде чекати така кімната, вона як гостьова, ну можна це так <laughs> назвати. Тут ви можете потім пообідати, поснідати, дивлячись, яке ви приїжджаєте, в який час. Але бажано, щоб тут не ночувати, бо тут ще є ліжка. Щоб тут не ночувати, вам треба приїхати хоча б до 5 вечора. Якщо ви не встигаєте до цього часу приїхати, вас тоді залишають тут на ночівлю. Але якщо ви приїжджаєте до 6, то вас потім десь о годині 18:00 вас забирає автобус і привозить в інше місце. Це називається або Каспер, або Мотак якийсь. Там ви будете десь, ну, у кого як, у когось 2 дні, в когось 5, в когось 7 днів. Але вже це все я розкажу в наступному відео, тому слідкуйте, якщо у вас є які питання, ви задавайте, я все вам розповім. Тому що дуже багато нюансів, дуже багато цікавих таких подій відбувається. І про це я дуже багато шукала інформації, і я цього всього не бачила.